Готові перевірити свої знання? Почнемо з легкого. Скільки днів у високосному році? триста шістдесят шість. Яка тварина відома як король джунглів? Могутній лев. Що бджоли збирають для виготовлення меду? Бджоли збирають нектар. Далі буде складніше. Поїхали! Столиця Японії. Це Токіо. Який газ вдихають люди, щоб вижити? Ми вдихаємо кисень. Квадратний корінь з вісімдесяти одного. Дев'ять. Піднімаємо градус. Поїхали. Хто з учених розробив теорію відносності? Альберт Ейнштейн. Яка найдовша річка у світі? Річка Ніл. Який мінерал найтвердіший у природі? Це діамант. Бонус раунд. Пораєтесь? Яка єдина країна не має офіційної столиці? Це Науру. Скільки правильних відповідей ви дали? До речі, підписка на канал додає вам бонусний бал.